Днями співробітники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області взяли участь у зборах деканату під керівництвом митрополита Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви владики Володимира Війтишина. Мета зустрічі – спільними зусиллями запобігти виникненню пожеж під час проведення Великодніх свят.
Звернути їхню увагу на те, щоб був порядок, щоб можна було захистити себе від вогню, свої доми, державні установи, а також і духовні церковні храми. І це є дуже важним, щоб можна було попередити пожежу, вогонь. І дай Боже доброї співпраці, щоб важких хвилин, пожеж наших домів, наших храмів було в нас якнайменше, а дай Боже, щоб їх і цілковито не було. Це є наша спільна співпраця.